Далі продовжимо тему, яка зараз теж активно обговорюється, хоча зараз на вулиці, конкретно зараз тепліше, і сьогодні в Києві обіцяють до шістнадцяти градусів тепла. Всі зараз говорять про похолодання, яке на нас насувається. На найближчу неділю у Києві прогнозують до п'ятнадцяти сантиметрів снігу. От чи справді на нас суне таке щастя в лапках? Питаємо Наталю Птуху, синоптикиню Укргідрометцентру. Пані Наталю, вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас та наших глядачів.
То що, я зарано свої зимові речі сховав? Треба готуватися до похолодання?
Дійсно, в нас буде змінюватися синоптична ситуація, і незважаючи на те, що сьогодні в нас високі значення температури, справжні весняні, навіть до плюс дев'ятнадцяти по Україні сьогодні може бути, прогріється приземний шар повітря і переважно сонячна погода, але вже від завтра погода почне змінюватися. Ці зміни, вони обумовлені надходженням холодного арктичного повітря з північних широт, з півночі Європи, і разом, звичайно, з атмосферним фронтом, який надійде завтра до території України, починаючи із західних областей. Він буде просуватися на південний схід. Завтра це ще будуть опади у вигляді дощу і е, ну, зниження температури ще не буде до нуля і нижче, але все одно вже денні максимуми, наприклад, по е, західних областях в день вже не будуть перевищувати е, плюс десять градусів. Трошечки вище буде у північних областях, Вінниччина, Черкащина, там ще до плюс чотирнадцяти, ну і найтепліше південний схід ще завтра залишається. Але вже завтра надвечір, наприклад, по Волинській області, Рівненській, вже ну, ближче до е, вечірніх, навіть нічних годин, опади можуть вже перейти у змішану фазу, тобто дощ з мокрим снігом. Це продовжить надходити холодне повітря з північних широт, а над територією України, саме над північно-східними регіонами, тобто це ну, Чернігівщина, Сумщина, буде знаходитися центр циклону, утвориться цей циклон, і він забезпечить продовження надходження холодної повітряної маси і плюс, звичайно, опади. Така найнеприємніша погода, звичайно, у нас буде у шостого та сьомого квітня. Будуть супроводжуватися опади змішаної фази, переважно це може бути у західних, найбільше відчують вплив західній і північній області, частково центральні, там опади можуть бути саме у вигляді навіть мокрого снігу і тимчасове утворення снігового покриву в цих регіонах від трьох, ну максимум очікуємо до п'ятнадцяти сантиметрів. Звичайно, це попередня така оперативна інформація, яку ми вчора підготували. Зараз синоптики постійно моніторять, як будуть розвиватися синоптичні процеси, і е, можна буде ознайомитися із попередженнями, із уточненими даними на сайті Українського гідрометцентру. Там постійно буде оновлення, в яких регіонах чого очікувати, вже саме конкретно будуть попередження публікуватися.
Пані Наталіо, а коли це закінчиться? Коли почнеться потеплішання назад весняне?
Ну, поки що в нас з восьмого по десяте квітня все ж таки буде зберігатися також прохолодна погода з нічними заморозками. Ну, в денні години невеличкий плюс, тобто більш така, ну, прохолодна поки що в нас буде повітряна маса панувати над територією України, але вже таких опадів, як, наприклад, впродовж шостого та сьомого числа, там вже буде менше, циклон вже буде відступати, але поки що прохолода залишається, принаймні в оглядній синоптичній перспективі до десятого квітня. Надалі розраховуємо на певні зміни синоптичних процесів, але поки що якогось різкого такого підвищення температури наразі не видно, але будемо, звичайно, моніторити та повідомляти.
Будемо потирати руки, грітися і чекати на тепло. Дякую, пані Наталю, що попередили, тому що попереджений наполовину вже підготовлений. Наталя Птуха, синоптикиня Укргідрометеоцентру, була з нами на зв'язку.
Так.
Отож готуємося від завтрашнього дня погіршення погодних умов. Ліпше зараз почати до цього готуватися.